Дослідники досі не можуть сказати, чому останнім часом збільшується кількість дітей з захворюваннями, що вражають нервову систему. Люди з аутичним синдромом: за останнє десятиліття їх кількість збільшилася у 5 разів, і цифри продовжують зростати. Як стан, аутизм є спектром, це означає, що цей розлад по-різному відображається на кожній людині. Але головними є три сфери, в яких виникають складності. Це труднощі з соціальною комунікацією, соціальною взаємодією та уявою. Фахівці кажуть, що рання діагностика може позитивно вплинути на стан дитини. Тому Генеральною асамблеєю ООН була підтримана ініціатива 2 квітня зробити Всесвітнім днем поширення знань про аутизм, щоб привернути увагу спільноти та наголосити на необхідності міжнародної співпраці в цій галузі.
Я відчуваю втому, втому несприйняття, втому ігнорування. Я виснажений тим, що я особливий. Мені й набридло бути вигнанцем, відчувати надмірну увагу, злісні жарти, хвилювання і сором батьків. І я втомився від безкінечних спроб поводитися, як всі.
Стояти біля вікна Артем може годинами, при цьому його мало цікавить, що відбувається довкола. У свої 8 хлопчик не розмовляє. Здається, він просто байдужий до інших. Діагноз Артема – аутичний синдром, так зване психологічне відсторонення, намагання людини сховатися, неадекватне сприйняття оточуючого світу. Хворі на аутизм мають обмежені контакти, байдужі до зовнішнього світу, ігнорують загальноприйняті правила і норми. В середньому на 10 тисяч населення припадає 25 аутистів. Нині, кажуть фахівці, захворювання прогресує. За боротьбу із хворобою взялися лікарі.
На що слід звернути увагу? Це коли дитина мало розмовляє до року. Вона не показує простих жестів, там, який ти великий, папа, добрий день, і дає отакі характерні вона. Ну, але батьки інколи за свого такого вони не придають значення важності цьому. Коли дитина не любить оточення, вона сама намагається уособитися і гратися.
Окремо від інших, і такі монотонні в них можуть бути рухи, поведінкові там зміни, повторювання деяких жестів. Вони не люблять дивитися в очі, як батькам, так і іншим, і вони не можуть, немає в них спілкування з дорослими.
Шукає порятунку в тиші й семирічний Кирило. Улюблену іграшку-машинку хлопчик не випускає з рук, ніби заворожений, подовгу вивчає рух пластмасових коліс. Медики твердять, ознаки аутизму в дітей точно описати неможливо. У всіх малюків з таким діагнозом різна поведінка. Правда, у хлопчиків аутизм розвивається частіше, ніж в дівчаток. Причина хвороби досі невідома.
Як я зреагувала? Ну, звичайно, як і кожна мама. І зараз я дивлюся на батьків, які теж бачать, чують цей діагноз, який виставляють для їхніх дітей. Я бачу себе, я теж зреагувала неадекватно. А чому з моєю дитиною? Ні, такого не може бути. І, ну, різні думки були, але я не могла собі дозволити якось там ще розслаблятись, тому що ми знаємо, що чим краще, чим раніше ми зреагуємо, чим раніше ми почнемо працювати з такою дитиною, тим краще вона просто соціалізується в середовищі. Тому ми зібралися і почали працювати.
Близько 15 років в Україні діагностують аутизм. На жаль, побороти недугу медицина поки що не здатна, але є шанс допомогти цим дітям максимально адаптуватися у навколишньому світі. На переконання медиків, від ранньої діагностики та своєчасної реабілітації залежить доля цих маленьких янголят.
Наші дітки в центрі, особи угруповані в окрему групу, з ними займаються психологи, психіатри, займаються педагоги, дефектологи, займаються також реабілітологи. І діти є в них музичні керівники, є ну, наша педіатрична допомога – це масаж і лікувальна фізкультура для розробки дрібної моторики рук. Вважається, що саме дрібна моторика розробки кистей рук дає розвиток мовлення дитини, і це дрібні пазли, там різні дрібні іграшки. От саме це сприяє рефлекторному розвитку мови дитини в дальнішому.
Зараз моїй дочці 11 років, вона навчається в третьому класі навчально-реабілітаційного центру. Спочатку було брак педагогів, які саме з такою дитиною працюють. Ми, ну, звичайно, ніхто не хотів, розводили руками, але пройшов, ну, це теж втрачалися часи, дні. От, але потім ми працювали за холдинг-терапією, методом, який нам допоміг.
На Волині 2 роки поспіль проблемами дітей з аутизмом займається єдина в регіоні громадська організація «Янголята». Керівники «Янголят» наголошують, чим раніше поставлений діагноз, тим більше шансів допомогти дитині. І вони готові допомагати діткам та надавати психологічну підтримку їхнім батькам.
4-5 випадків на 10 тисяч населення – така статистика захворюваності на аутизм. Достеменно його етіологія невідома, втім фахівці стверджують, лікування так званих дітей дощу у компетенції трьох наук – психіатрії, психології та корекційної педагогіки. І радять батькам посилити увагу до таких дітей.
Батьки, які були своїми дітьми в нас, вони дуже задоволені, тому що великий відсоток, які діти, які виліковуються, потім, наприклад, десь приблизно 54%, 18-20%, які ми покращуємо дітям стан здоров'я. Ну і є певний відсоток, де дуже складна патологія, де ми, можливо, медичну реабілітацію не можемо надати, то ми надаємо соціальну реабілітацію і мамі, і дитині. Крім того, що ми навчаємо батьків, тому що реабілітація – це безперервний процес, постійно треба з дитиною займатися. І якщо дитина приходить до нас за рік десь 3-4 реабілітації по місяцю, то мама вдома повинна далі продовжувати цю реабілітацію і займатися своєю дитиною. Тобто ми навчаємо і батьків. Це батьки дуже задоволені, де вони не були, там дуже дорого кругом, тому що платна реабілітація, а в нас безкоштовна реабілітація. Так що мами приходять і задоволені і результатами роботи, і задоволені ставленням і відношенням, і саме головне, що ми запобігаємо дитячій інвалідності.
У Вінницькому обласному спеціалізованому будинку дитини є реабілітаційний центр, де поряд із дітьми із різними фізичними та психічними вадами надають допомогу і аутистам.
Він розрахований на 20 амбулаторних ліжок для дітей міста Вінниці, які приходять, є ж діти з різними проблемами, батьківські діти, сімейні діти. Ми беремо і центральну нервову систему, периферичну, опорно-руховий апарат, порушення психіки, затримку мовленевого розвитку, аутизм, займаємося аутистами, дітьми-аутистами, тобто ми беремо різну патологію. Як я сказала, прекрасні фахівці і маємо гарні результати своєї роботи.
Соціальна адаптація дітей-аутистів цілком можлива, вважають фахівці. Головне – рання діагностика і відповідні методи лікування.
Все навчання відбувається в ігровому процесі, в процесі ігри. Якщо навіть це постановка звуків, то все одно це в супроводі з іграшками, з різноманітними посібниками. Тобто хтось приходить на заняття, якийсь ведмедик, чи зайчик, чи багато картинок, і дітки навчаються самі говорити з тваринками, чи навчають якихось ляльок, чи якихось тваринок. Тобто їм дуже подобається, вони дуже задоволені. Це проходить як ігра.
Ця хвороба діє як на психічні функції, мову, інтелект, так і на сприйняття світу. Хоча деякі дітки мають відмінні математичні та логічні здібності.
Дітки поступають до мене на курс навчання, вже, скажімо так, не лікування. Робота моя полягає, по-перше, в обстеженні кожної дитини. І потім, в залежності від діагнозу, в залежності від важкості, в залежності від віку, в залежності від багатьох факторів, я призначаю їм курс тих процедур, яких вони потребують. Це насамперед артикуляційна гімнастика, дихальна гімнастика, голосові вправи, розвиток дрібної моторики, ну і, звісно, постановка звуків і робота над лексичним станом мовлення, над граматичною будовою мовлення і індивідуально, що яка дитина потребує.
Велику помилку роблять ті батьки, які намагаються не помічати або навіть приховувати особливостей своєї дитини, тим самим втрачаючи дорогоцінний час.
Це дуже важливо, щоб дитина знала, що таке горшечок, щоб дитина знала ложку, взяти в руки чашку, щоб вона вміла себе обійти. Це дуже важливо, до речі. І діти, які не вміли користуватися цим, вони, можливо, автоматично, можливо, десь вони бачили, як діти їхнього віку це роблять, і от вони від своїх, власне, від своїх однолітків навчалися, то повторяли ці рухи, і потім вони навчалися робити те, що їм потрібно робити це в житті.
В своїх центрах допомагають, навчають батьків. Потім, тому що не можна сподіватися на те, що тільки в центрі дитині надали допомогу і на цьому все. В центрі надали дитині допомогу, навчили маму. Мама це надає дитині вдома і періодично знову відвідує центри, і тоді ми можемо побачити результат.
І поки медицина не винайшла дієвих методів лікування аутизму, ми маємо сприймати дітей дощу такими, якими вони є. Головне – терпіння, людяність і віра в успіх.
На сьогодні в Україні створюється нова концепція сучасної допомоги дітям з особливостями в розвитку. Існує багато різних форм роботи. У Запоріжжі є унікальна система, завдяки якій хворі діти розвиваються та поступово соціалізуються. Не так давно почали працювати з такою категорією хлопчаків та дівчаток у відділенні соціальної реабілітації дітей-інвалідів Заводського району Запоріжжя. Задоволені всі – і батьки, і педагоги, і психологи, і юні вихованці. Особливо радіють масовим заходам, бо поряд багато друзів. Розваги та позитив, котрий панує на майданчику, пробуджують добрі емоції, і діти залюбки включаються в різні ігри. Цього разу зібрало спортивне свято. Настрій у всіх бадьорий та радісний.
Такі фізкультурні розминки допомагають зміцнювати мускулатуру, хребет, орієнтуватися в просторі.
Ручки ровные.
Вміння перевтілюватися, активно реагувати на дійство, котре розгортається на майданчику – все це елементи методики, котру фахівці відділення розробляють самі через спорт до здорового способу життя. Оцінка журі потішила всіх. Перемогла дружба.
Детки сегодня были молодцы. Все у нас ловкие, сильные, умелые, дружные. Поэтому победила дружба. Ура! И наш веселый клоун вручит всем нашим.
Ось так, крок за кроком, здійснюється реабілітаційний вплив на організм хворих на аутизм дітей. Непомітно вони включаються в колектив, стають впевненими, починають вірити в свої сили.
На сегодняшний день наше отделение посещают 24 ребенка-инвалида. 12 из них – это детки с аутизмом. С этими детьми работает команда специалистов наше отделение. Это и практический психолог, учитель-дефектолог, музыкальный руководитель, воспитатели, медсестра по массажу, врач-педиатр.
Проблеми у родині Грушків з народження доньки. Довго не говорила. Діагноз аутизм поставили лише в 4 роки. Засмутили, звісно. Проте зараз завдячують працівникам центру, бо спокійні за розвиток своєї дитини.
Когда мы проходили комиссию на инвалидность, вот Виталия Анатольевна, заведующая, ну, нас нашла и предложила нам в этот центр поступить. И здесь, конечно, у ребенка есть возможность общаться с другими детками ежедневно. Здесь очень хорошие специалисты.
Медикаментозне лікування вимагає дуже багато.